Чи знаєш ти, що в дев'ятнадцятому столітті в Європі надзвичайно популярною була мова квітів? Замість того, щоб писати листи, люди зашифровували повідомлення в букетах. Наприклад, скромний пучок із фіалок і ромашок говорить про відданість, щирість і чистоту почуттів того, хто його дарує. Правда цікаво? Якщо любиш закодовані послання і добре відгадуєш загадки, переглядай це відео. А ще ти дізнаєшся про українську рослину, яка переконливо говорить без слів. Пригадай, легенда – це усна народна розповідь, яку подано як реальну. В основу історичних легенд покладено оповідь про давноминулі реальні події та осіб, які з певних причин закарбувалися в народній пам'яті. Розгляньмо легенду «Неопалима купина». Було це дуже давно. Два королі підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града передали листа. Пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. Коли минув відведений час на роздуми, із Дорогобужа вийшов посланець. Воїни зустріли його і провели на узвишшя, де на золочених стільчиках сиділи королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав чужоземним владарям. Як думаєш, що передав посланець? Козацьку шаблю, мішок золота, рослину. Чужоземним володарям посланець передав бадилину з листям, подібним до ясенового, з блідорожевим суцвіттям на верхівці. Правда, неочікувано. Ти, певно, здогадуєшся, що це було приховане, зашифроване повідомлення. Зроби припущення, що саме захисники міста сказали ворогам цією рослиною. Це була отруйна рослина, якою містяни планували отруїти королів. Люди хотіли показати незнищенність української землі та її народу. Українці продемонстрували, що вороги будуть безжально знищені так само, як ця рослина вирвана з коренем. Люди хотіли показати незнищенність української землі та її народу. Адже, за легендою, це зілля горить і не згоряє. Один із королівських радників підпалив квітучий кущ. У ту ж мить рослина спалахнула голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, так само рожевоквітний, усміхнений. У народі цю рослину називають відповідно неопалима купина, а її справжня назва – ясенець.
У рослини гарні білі або рожеві квіти. Тобі цікаво, чи справді кущ горить і не згоряє? У тиху сонячну погоду навколо квітучого ясенця скупчується багато випарів. Коли піднести запаленого сірника, уся рослина спалахує жовтими і синіми вогниками, проте залишається цілою. Отже, це не магія, а незвичайна властивість рослини. Повернімося до легенди. Тобі цікаво, як відреагували королі на таке послання? Шукай відповіді на сторінках твору. Лови фісташку. Тема – це те, про що йдеться у творі. Формулюй тему одним реченням. Можеш використовувати слова показ, змалювання, зображення, опис, розповідь. Визнач тему легенди. Тема легенди – зображення боротьби захисників міста Дорогобужа, які перемогли загарбників завдяки своїй кмітливості та винахідливості. Також у будь-якому художньому творі визначають основну думку. Це те найважливіше, що автор хоче донести до читача. Визнач основну думку легенди. Основна думка – утвердження незнищенності української землі та її народу. Пригадай, символ – це художній образ, який умовно відбиває яку-небудь думку, ідею, почуття. Неопалима купина – це рослинний образ-символ України. Протягом багатьох століть наша земля гартувалася численними випробовуваннями і зараз виборює незалежність. Сотні разів вороги хотіли завойовувати наш край, але кожного разу залишалися з облизнем. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, утверджуючи незнищенність української землі та її народу. Тепер ти розумієш, як за допомогою самих квітів можна передати важливе послання. І знаєш, що Україна завжди відроджується, як рожевоквітний кущ неопалимої купини. Запам'ятай, легенда – це усна народна розповідь, яку подано як реальну. В основу історичних легенд покладено оповідь про давноминулі реальні події та про осіб, які з певних причин закарбувалися в народній пам'яті. Тема легенди «Неопалима купина». Зображення боротьби захисників міста Дорогобужа, які перемогли загарбників завдяки своїй кмітливості та винахідливості. Основна думка – утвердження незнищенності української землі та її народу. Неопалима купина або ясенець – рослинний образ-символ непереможної України, яка відроджується після кожного випробування. Став незгасиму вподобайку, стеж за нашим каналом, учімо літературу разом.